Правила порушують ті водії, які стоять з правої сторони дороги, так як тут позаду нас односторонній рух, ставати треба з лівої сторони дороги, а не з правої. Так. Так само, що тут ми зараз під'їхали, тут було порушення, стояв водій на перехресті, він думав, що тут в'їзд заборонено, що взагалі сюди ніхто не заїжджає, але ми йому об'яснили, що люди сюди і виїжджають, і він порушує правила, коли зупиняється. Так само, як і ці водії, що зараз стоять. Ми чекаємо, може прийдуть водії, також будемо їх.
Ви проїзд є,
Це в законодавстві треба якось змінювати, щоб можна було притягнути цих водіїв до відповідальності, які стоять з порушенням, але їх на даний момент немає.
Буде крадіжка на горі, врахуйте, якщо вже номера.
Ну, якщо зафіксувати правопорушення, можна склати його в іншому місці, це не є проблема. Але враховуючи всі ці правопорушення, які в городі стаються, то це, певно, нереально просто.
Мгм. А як реагують на вас водії, от зараз принаймні, як зреагували на те, що ви їм вказали на порушення?
Показує практика, що якщо до водія відноситься нормально, робиш йому зауваження, він довольний, каже: супер, поліція, люкс. А якщо починаєш штрафувати, то все наоборот. Зразу відношення від водія починається, проявляються всі його негативні я.
Пішоходи тут в основному переходять дорогу на пішохідному переході.
Тут тільки крайня проїзна частина створено, скажімо так, формальність для зупинки транспортних засобів, так як постійно умов як таких немає знаків для зупинки транспортних засобів, але ми вже, враховуючи людський фактор, просто надаємо змогу їм паркуватися в ніби карманчиках, так, безпосередньо.
А отут на парковку?
Такими глобальними проблемами є так само паркування на тротуарах, а також просто зупинення транспортного засобу посередині пішохідного проходу, тобто просто залишив машину собі і пішов. Постійно з'їжджаючи з кільця, люди зазвичай спілкуються по телефону, чим створюють аварійну ситуацію, так як керують однією рукою і не варіант, що він справиться з керуванням. Тобто постійно відбуваються ДТП, в результаті чого водій заговорився, не побачив. Дуже багато інших моментів, які створюють після цього аварійні ситуації і багато інших недоліків.
Але ж тут спокон віків біля магазину була стоянка.
Оце, що спокон віків тут стоїте, це не значить, що це правильно.
Я знаю, я вже ж вас сказав, що ну, це значить до міської ради, щоб вони поставили знак стоянка і все.
Чому? А чому ви не побачите? Чому ви не побачите? Вон 15, 10 пішоходів.
Нема пішоходу, де тротуар? Тротуар вон де тротуар.
А це що?
А далі, що, це стоянка ваша?
А це що?
Де виходить?
Стоянка?
Тупік?
Це стоянка? Ви бачите тут смуги для паркування транспортних засобів або дорожній знак для парковки.
Я з вами не згідний. І що, мусить бути смуги? Я не знаю, що смуги робити.
Ви знаєте? А як ви маєте паркувати свій транспортний засіб?
Так, щоб не заважав іншим учасникам, іншим учасникам.
Згідно пункту 15.10. Безпосередньо на даному відрізку дороги, як я вже й говорив попередньо, перш за все, тут на цьому місці люди паркують свої транспортні засоби без належних на це підстав.
От саме отут, на цьому місці.
Так як згідно пункту 15.10 транспортні засоби на тротуарі потрібно паркувати так, щоб не заважати пішоходам. Безпосередньо бачили попередній транспортний засіб «Жигуль», зупинив свій транспортний засіб просто на тротуарі, безпосередньо, де для проходу пішоходам не було 2 метрів, це раз. По-друге, вони просто паркують, тому що їм потрібно в магазин. Вважають, що це парковочне місце. Парковочним місцем це не вважається. Тут немає смугу для поділу і зупинки транспортних засобів, раз. Немає відповідного дорожнього знаку для парковки, це два. І безпосередньо вони паркують просто хто де встигне залишити свій автомобіль, поки немає працівників поліції. Коли ти підходиш, як ви вже чули попередньо, особа говорить, це не є тротуаром і так далі. Ну, просто люди не орієнтуються, по-перше, в правилах дорожнього руху, коригуються лише тим, що споконвіку ми тут стояли, будемо стояти і так далі. Тобто для них це не є важливим аргументом і так далі. Ніхто не заглядає в правила дорожнього руху, тому що раніше попередні працівники не звертали на це такої важливої уваги. Безпосередньо люди постійно ставали. Так само, як попередньо заїхав БМВ через дві суцільних, тобто як кому захочеться, так і заїжджають, так і залишають транспортні засоби. Після чого приходять скарги в управління патрульної поліції, що люди зупинили транспортний засіб, залишили, пішли в магазин і так далі, немає для проходу пішоходам. І взагалі, ну, це повністю йде забруднення пішохідних зон. Тобто люди не коригуються правилами дорожнього руху, не звертають на них увагу, а просто дотримуються своїх внутрішніх переконань. Тобто вважати місце, де є чуть більше, скажімо так, для проходу пішоходів, не значить, що це є парковка до магазину. Тому що якщо це парковка, будь ласка, хай магазин пише звернення, йому нададуть відповідно можливість для того, щоб встановити тут парковку, безпосередньо смуги, безпосередньо знак, тоді це буде дозволено.
Порушив.